Другий провал за місяць. Знову невдовзі після запуску зазнала катастрофи російська ракета «Протон-М». За попередньою інформацією, відмовили кермові двигуни. Можливе місце падіння апарата району Забайкаллі. Його обшукали, однак уламків корабля так і не знайшли. У Роскосмосі припускають, космічний човник згорів в атмосфері. Про цю та інші новини розкаже Леся Красун.
Чергова невдача російської космонавтики. Після запуску розбилася ракета «Протон» з мексиканським супутником. У Роскосмосі повідомили, що обидва апарати згоріли в щільних шарах атмосфери. Через невдалий старт «Протона» відклали інший космічний політ. У травні на Ем Ка Ес мав вирушити пілотований корабель з людьми. Ним же на Землю мусили повернутися кілька астронавтів з попередньої експедиції. Тепер шаттл, на якому планували летіти космонавти, додатково перевірятимуть. Це сьома аварія в Росії за останні п'ять років. Попередній інцидент стався навесні. двадцять восьмого квітня «Прогрес» не зміг вийти на орбіту і десять днів літав довкола Землі, аж поки згорів над Тихим океаном.